Отже, наступна головоломка. У нас є таке рівняння. 8 мінус 8 дорівнює 1. Отже, нам потрібно переставити два сірнички, щоб ось ця частина рівняння дорівнювала цій частині рівняння. Це також досить простенька така математична головоломка. Людина з хорошою логікою дуже швидко справляється з рішенням цієї задачки. Отже, як вирішується дана задачка? Все, що нам потрібно, це забрати ось цей сірничок, зробити ось тут рівність, а тут знак плюс. Тобто у нас вийде 9 дорівнює 8 плюс 1. Просто ми поміняли напрямок нашого рівняння. Отже, головоломка вирішена.